Продовжуємо наш інформаційно-аналітичний марафон. І от процитую наших колег з ел бе ю ей. Вони повідомляють про те, що депутати Верховної Ради з опозиційного блоку Дмитро Шенцев та Нестор Шуфрич зареєстрували проект постанови номер двадцять дев'ять вісімдесят сім рисочка П про скасування рішення щодо заборони георгіївської стрічки в Україні. Таким чином, депутати заблокували підписання законопроекту. Спікер Парубій не має тепер права передавати його далі, поки не буде розглянуто проект постанови саме від Опоблоку. Ну, а ми від цих політичних новин до новин інтернету. Наші нові гості: Олександр Глущенко, медіаексперт, добрий вечір, і Маргарита Григоренко, сі ем ем-спеціаліст, керівник агенції інтернет-маркетингу Emoticon Pro.
Добрий вечір.
Правильно назвав? Значить, будемо говорити про заборону російських соцмереж та значить, російських поштових сервісів, інтернет-провайдери, які не виконають рішення ер ен бе о про застосування персональних спеціальних економічних та інших обмежувальних заходів санкцій, які передбачають блокування Mail точка ру, Яндексу, соцмереж ВКонтакті та Однокласники, будуть притягнуті до адміністративної відповідальності та накладення штрафу. Про це повідомляють на сайті Нацполіції, що здійснює державне регулювання у сфері зв'язку та інформації. Порушники заплатять від ста до двохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Порушення вчинені повторно впродовж року після накладення адмінстягнення тягнуть за собою накладення штрафу від двохсот до трьохсот мінімумів доходів громадян. Про що це свідчить і наскільки, от я теж процитую ще один е, інформацію від нашого сайту Еспресо ТВ. Оператор мобільного зв'язку компанія Vodafone Україна, це ем те ес, мовить, е, функціонує під цим е, брендом, вже заблокувала доступ до соціальної мережі російської ВКонтакті. Про що це свідчить?
Я перевіряв, не заблокувала в Києві.
У меня тоже работает, все отлично. Вот буквально только что.
Дивіться, насправді ситуація досить складна. Те, що ми сьогодні бачимо, це та сама гібридна війна, про яку всі кажуть, і не зрозуміло, що відбувається. Європа, Америка, Канада ввели санкції проти Росії, Україна не ввела. Російські соціальні мережі працюють і сайти в Україні, а в цей час йде війна на Сході. У нас анексовано Крим, українці вкладають кошти, купують рекламу там ВКонтакті чи в Однокласники. Тобто незрозуміло, що відбувається, тому цей крок, в першу чергу, напевно, повинен був бути зроблений роки три тому, коли от якраз суспільство було готове до цього. Дуже багато запитань до того, що відбулося вчора. Насправді, це не лише сайти, там чотириста двадцять вісім компаній потрапили під санкцію, це військовий комплекс, авіакомпанії, банки, телеканали, медіахолдинги, інтернет-компанії, ай ті-інтегратори. Навіть Керченська переправа, КАМАЗ та ПАС потрапили під санкції. Чомусь нікого це не цікавить, всі говорять лише про інтернет. Якраз от говорять лише про те, що зачепило. Коли Канада і Штати вводили санкції, всі хлопали в долоні і казали, от зараз економіка Росії трошки стане біднішою, і у них не буде вистачати коштів на фінансування війни на Сході та на Крим. Але коли потрібно було самостійно зробити вибір і від чогось відмовитись, то ми почали задавати запитання, що ж це відбувається.
Зрозуміло. Я от скажу, що наш сайт повідомляє цю інформацію про, значить, припинення блокування доступу до соцмережі ВКонтакті компанії Vodafone Україна з посиланням на прес-центр компанії, прес-службу компанії, і повідомлення від сімнадцята дев'ятнадцять, сімнадцята дев'ятнадцять датоване. Можливо, перевіримо цю інформацію, пізніше перевіримо, чи, чи каже правду прес-служба компанії Vodafone Україна. Маргарито, а ваша думка, наскільки це може змінити взагалі оцей ринок і соцмереж, і різних пабліків, і поштових сервісів, і навіть цей ринок піратської аудіо-відеопродукції, яку розповсюджує ВКонтакт?
Мгм. Ну, для бизнеса это, конечно, неожиданность, да, потому что многие свой бизнес вели непосредственно через ВКонтакт, и у них не было других каналов продаж вообще в принципе. Но это, по сути, упущение бизнеса, да, потому что на данный момент очень много каналов работающих, тот же Facebook, тот же Instagram, тот же LinkedIn, YouTube и так далее, которые продают намного эффективнее даже, чем ВКонтакте. И аудитория Facebook — это двенадцать миллиардов, миллиардов на секундочку, да. Поэтому расширяйте рынки, ищите партнеров, то есть развивайтесь. А, п- Для возможности бизнеса в Фейсбуке больше, там, воз- больше а, таргетинга, да, то есть когда, допустим, мы, э, производя что-то в Украине, а нам нужно продавать это, там, я не знаю, в Зимбабве, мы можем найти этого человека и продать ему именно наш продукт. ВКонтакте таких возможностей не было. Ну и по сути, ВКонтакте давно уже а, был полон а, очень негативного контента, нецензурного, тот же м, Кит и все, на, все известные эти истории, да, поэтому с- суицидальная, да.
Суїцидальні програми, да, які змушували підлітків прощатися з життям, плюс поширення порнографії, я точно знаю, да, що там, принаймні, правоохоронці про це кажуть.
А, да, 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 да. В Фейсбуке это все модерируется очень жестко.
А скажіть, будь ласка, от дванадцять мільярдів користувачів Фейсбуку, а ні, дванадцять мільярдів у нас на, на землі немає стільки людей, ми
ВКонтакте, а, а, двенадцать
дванадцять мільйонів,
щось помилили.
миллиардов.
мільйонів в Україні.
Ні, можливо, просто кілька людей по одній, по, у нас немає просто стільки, стільки людей, у нас сім мільярдів людей всього живе, користувачів, тобто одна людина.
Нет, э, по, по всьому світу. По всьому світу. Ні, я кажу про, я, я кажу про взагалі, користувачів взагалі.
А скільки користувачів ВКонтакті?
А ВКонтакте, вот а, по статистике две тысячи шестнадцатого года, это было двенадцать миллионов, это была самая большая цифра, да, из всех вообще пользователей.
Тобто в тисячу разів різниця, да, між е, кількістю користувачів.
Да, а на данный момент в Фейсбуке о, около девяти, ну, то есть плюс-минус, да. А чуть меньше, вот восемь, где-то восемь, а, миллионов это было Одноклассники, ну и там дальше уже меньше, меньше.
А як ви думаєте, яка кількість людей, бо зараз е, той же ВКонтакті розповсюджує інформацію, як обійти, значить, е, блок і як залишитися користувачем ВКонтакті, скільки, як ви думаєте, відсотків може залишитися
Да, да, с деталями.
Ну, насправді, нас, насправді ситуація не зовсім зрозуміла, як треба блокувати, хто буде блокувати, за чий рахунок е, буде блокуватись цей трафік, Перше запитання для громадян, що вони три роки роблять в російських соціальних мережах, які і на сайтах, які слідкують за ним, чому вони не змінили погляди і не змінили їх на інші.
через ці обхідні шляхи?
Друге питання до держави, яке я задав, не зовсім зрозуміло з цього наказу і з посиланням на сто сьому статтю Конституції, потім ідеш по цепочці, закон про ер ен бе о, закон про санкції, хто саме підпадає, хто саме виконавець, або це органи державної виконавчої влади, або це весь ринок, а органи там виконавчої влади лише слідкують за цим. Тому всі чекають роз'яснень з приводу цього наказу. Напевно, це буде роз'яснення Національної комісії ен ка ер зе і, що саме з цим робити, що стосується виключно інтернет-провайдерів. Як показує практика, відсотків п'ять-десять користувачів знайдуть шлях, як дивитись, тому що заборонили російські телеканали, хто хотів дивитися, той дивиться. Заборонені соціальні мережі в Китаї, напевно, там хто хотів, той дивиться. Тому головна ж задача не позбавити сто відсотків, бо це досить дорого коштує, будувати другий китайський фаєрвол.
А відсікти просто це болото, яке, в принципі, може заходити, може ні, за розум якого йде боротьба цих пропагандистських.
Основну, основна аудиторія – це десь приблизно вісімдесят п'ять відсотків населення, які сприймають інформацію і досить часто вірять. І якщо зайти в Однокласники, це взагалі, ну, неможливо це дивитися, там іде антиукраїнська пропаганда. Якщо зайти в ті самі, в ту саму мережу ВКонтакте, зайти в деякі групи, там іде пропаганда е, квазіреспублік, е, набір у е, бойовиків. І це нормально. Тобто для Росії це нормально, це працює, вони це не банять, це для них нормальний контент.
Ну, що називається, це не, не бойовики, там, а волонтери, ополчення, людей, відпускники, яких набирають туди, щоб вони їхали з Росії на Донбас.
Ополчення, да. Ну, якщо в Москві десь на площі стоїть е, палатка і приймають, да, і це нормально.
Мобілізаційний пункт, так називаємо. Зрозуміло. Інтернет-асоціація України просить владу, ес бе у, те, про що ви казали, та Держспецзв'язок якнайшвидше надати роз'яснення про методи застосування ведення введених проти низки інтернет-порталів санкцій. Про це йдеться в листі асоціації, зараз ми його бачимо. Оприлюдненому на сайті ін а у компанія, зокрема, цікавиться, чи не всіх операторів, провайдерів, чи на всіх операторів-провайдерів телекомунікацій, які надають послуги доступу до мережі інтернет в межах держави, поширюються вимоги заборони на надання послуг з доступу користувачам мережі інтернет до ресурсів сервісів, визначених, значить, рішенням ер ен бе о. Чи такий вид обмежувального заходу повинен виконуватись виключно юридичною особою, зазначеною у відповідному пункті? Хто має цим роз'ясненням займатися? ес бе у?
Е, ну, всі чекають е, від ес бе у роз'яснень, від ен ка ер зе і. А інтернет-спільнота е, стурбована не з приводу того, що блокується сайт е, ВКонтакті чи Яндекс, а з приводу того, чи не будуть потім за відпрацьованою схемою е, блокуватись українські ресурси. Оце їх в першу чергу цікавить.
То технологія буде відпрацьована, а далі можна буде її використовувати проти українських ресурсів.
Так.
Є така загроза?
Маргарита?
Ой, не знаю, сложно сказать. Ну, по сути, то, что творится сейчас на данный момент ВКонтакте или в Одноклассниках, все же может спокойно перекочевать в Facebook. Ну, там будет то же самое, да. Та же аудитория, то есть мы же никуда их не денем, они где-то будут общаться, они где-то будут там продавать свои, свои товары, да, или там э, распространять свою информацию.
Добре, тоді запитаю по-іншому. А скільки коштує, хто заплатить за ці блоки доступу користувачам до російських поштових і соціальних сервісів? Це дорого?
А, не совсем непонятен вопрос. То есть за...
Ну, наприклад, скільки коштує, це ж витрати для інтернет-провайдера, наприклад, за обмежити користувачам доступ до російських там певних сайтів, чи ні?
Да, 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 витраты.
Витрати, правильно? Тобто сам провайдер заплатить ці гроші з своєї кишені. А це великі суми чи ні?
Да, да.
Про, про, про які витрати йдеться мова, щоб просто наскільки це легко провайдеру це забезпечити, виконання цього указу?
Нелегко це забезпечити.
М.
Основна задача – це відсікти більшість. Це багато технологій є блокування трафіку, починаючи від більш дорогих маршрутизаторів і закінчуючи там створенням великого там фаєрволу, який заблокує на там рівні зовнішніх каналів трафік і буде його моніторити.
Ага.
Ніхто не знає, як це повинно бути, скільки це коштує і хто повинен за це платити. Тому що як це, якщо це буде маленький провайдер, у якого, наприклад, там тисяча абонентів, йому потрібно буде купити там більш дорожчий маршрутизатор, який коштує, наприклад, п'ять тисяч доларів.
Мгм.
Витрати будуть великими. Якщо
Да.
Так.
великий провайдер, то витрати будуть меншими для загального бюджету його мається на увазі.
І, можливо, буде перерозподіл е, ринку е, продажу трафіку, коли більш крупніші, більш багатші е, провайдери зможуть вже очищений трафік перепродавати більш меншим провайдерам.
Может.
Бізнес на цьому робити, одним словом.
І подорожчають тарифи для інтернет-користувачів.
Да.
Народний депутат від фракції Народний фронт Олександр Кірш переконаний, що технічно владі не вдасться заблокувати доступ українців до соціальних мереж. Інша ситуація, каже він, із забороною системи І С, один С, перепрошую, бухгалтерської.
А.
Давайте послухаємо його аргументи, Олександр Кірш. Прямо мова.
С социальными сетями не будет проблемы, в первую очередь, из-за того, что это технически неосуществимо. Конечно, Яндекс гонит на Украину, но изолировать Яндекс, Одноклассники, все остальные соцсети от украинцев практически невозможно технически. Поэтому там пусть запрещают все что угодно, но это все равно запретить азбуку, вот, или там запретить слова, все равно будут пользоваться. Но вот когда аналогичное запрету азбуки сделали с бухгалтерским учетом, это может оказаться трагедией. Дело в том, что если плательщики будут по старинке использовать те программы, которые попали под санкции, то налоговая может не принять их отчетность или скажет им, что ваша отчетность не имеет документального подтверждения, покажите документы. И тогда придется показывать, что документы составлены с использованием один эс, и первичный учет велся с учетом один эс. А раз так, то будут санкции, и отчетность могут считать неподанной, как бухгалтерскую, финансовую, так и налоговую. Безусловно, самими программами, если они уже оплачены, плательщики смогут пользоваться. Но что стоит программа без обновлений, без постоянной регулярной поддержки, в то время, когда все у нас меняется? И с учетом того, что э, Результат этих программ, то есть отчетность, могут не признать ни в Минфине, ни в налоговой. Не было бы такой проблемы, если бы была украинская альтернатива. Но украинской альтернативы нет.
Олександр Кірш, знавець бухгалтерського обліку. Ваш коментар, будь ласка. Про один С мене цікавить.
Я про один эс не особо не пользуюсь, поэтому <laughs> вам сложно.
Ну, ви розповідали про бізнес, тому і запитання, наскільки це буде великою проблемою для українського бізнесу, якщо він не зможе користуватися програмою один С?
А, а, про бизнес. Э, В том-то и дело, что нет альтернатив. То есть ВКонтакте, это же, да, молодежная сеть, э, сеть, по сути, там очень много там подростков и школьников. Какие есть для них альтернативы? То есть ни-, ничего, то же самое, я так понимаю, с один эс совсем.
Ну, альтернативу можна книжки читати. Велика
Спортом
А,
альтернатива.
займатися.
да, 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 да.
Спортом займатися, вийти на вулицю, подихати свіжим повітрям, не сидіти в
Є,
Ну, это такая.
інтернеті.
є альтернативи українські, вони просто трошки недосконалі, не такі багаті, тому що вони були задавлені російським бізнесом, да, наприклад, той же самий один ес. Питання ж в тому, що користуватись чи не користуватись, від пана депутата чутно абстрактні речі, може приймуть, а може не приймуть. Щось заборонили, але взамін не дали ніякої альтернативи і не розповіли, що робити.
Ничего не дало, да.
Оце головна проблема, з цього треба починати.
Угу.
Що якщо ми щось забороняємо, ми повинні дати альтернативний вихід з
Угу.
Ну, я поясню.
ситуації.
От на розробку і просування українського аналогу програмного продукту один С бухгалтерського, який масово використовується на українських підприємствах, потрібно, знаєте скільки? десять мільйонів доларів. І та півтора-два роки, заявив український підприємець, засновник і президент хай-тек холдингу сі ем Core Євген Уткін у коментарі «Дзеркало тижня». Ось така сума. десять мільйонів і ще два, півтора роки. І далі. Для того, щоб повністю заблокувати російські сайти в Україні, необхідно близько двох років і один мільярд доларів. Про це сказав голова правління Інтернет-асоціації України Олександр Федієнко. Ну а, наприклад, нардеп Олексій Гончаренко, заступник керівника фракції Бе Пе Пе, каже, що спілкування із провайдерами, котрі говорять, що мільярду зовсім не потрібно, котрі говорять, що мільярду зовсім не потрібно, і вони йому так розповідали. Давайте Олексія Гончаренка послухаємо.
Це є рішення, по-перше, все ж таки політичне. І як коли ми вимагаємо від цього світу ввести санкції проти Росії і не вводимо їх самі, ну це виглядає дивно. Це перше. І по-друге, це все ж таки викликало велику дискусію в суспільстві, коли люди обговорюють це, і багато людей тільки зараз замислились над тим, що сьогодні вони там щось роблять в соціальних мережах, і, можливо, якась молода людина, там студент, навіть не думає про те, що через п'ять, сім, вісім років він буде, я не знаю ким, службовцем державним, журналістом, військовим, і все це може бути використане проти нього. Я думаю, що сьогодні люди про це задумалися, і це вже одно це було того варто.
Ну, у нас деяким службовцям і різним заступникам різних чиновників не заважає навіть фотографії, якісь там інтимні ВКонтакті посідати потім великі високі посади.
Не мешает.
Але, тим не менш, проблема є, правильно розумію?
Проблема є в тому, що Ці ресурси збирають дані про користувачів, збирають карти пересування. За допомогою аналізу цих масивів даних можна про людину знати майже все, з ким спілкується, кому що пише, знати номер мобільного телефону, знати всі паролі, номер картки. І незрозуміло, як країна-агресор ці метадані зможе використовувати в майбутньому. А з приводу заяви інтернет-асоціації Олександр Павлович Федієнко сказав, що кор вартість в Китаї була приблизно один мільярд, це коли створюється, це називається великий китайський фаєрвол, коли трафік е, баниться на сто відсотків. Ну, не на сто, має там на дев'яносто дев'ять. Зрозуміло, що в Україні такого е, ми побудувати не зможемо, але ж задача не е, повністю е, закрити доступ, а щоб, ну, щоб більшість не користувалась, тому що проти нас іде агресія.
А суттєво зменшити. Зрозуміло.
Мгм.
Маргарита, коротко, будь ласка.
О, я считаю, что, э, ну, тут, да, смотря как посмотреть, конечно, есть и негативные, и п- позитивные стороны всего этого. Там, да, люди стали более осознанны с тем, чем они делятся в социальных сетях. А, но я опять же за то, что должны быть альтернативы. То есть если вы за- запрещаете что-то, то покажите или расскажите людям, а, что делать дальше. Потому что все это было очень неожиданно. Многие зарабатывали реально ВКонтакте, и сейчас как бы, да, нет других способов. Ну, то есть людям нужно перестраиваться очень быстро.
Дякую. Олександр Глущенко, Маргарита Григоренко були гостями цієї студії.